Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми познайомимося з дивовижним підземним мешканцем. Він не має ні очей, ні ніг, але дуже корисний для природи. Хто це? Правильно, це черв'як, справжній друг землі. Давайте дізнаємося про нього більше. Як виглядає черв'як? Що ви помічаєте в ньому особливого? Він довгий і м'який, має смужки по всьому тілу, поступово звужується. Так, тіло черв'яка складається з багатьох кілець, сегментів. Він може стискатися і розтягуватися. Смужки – це м'язи, які допомагають йому рухатися. Як виглядає? А як рухається черв'як? Чому він так робить? Він повзе, стискаючись і розтягуючись, його тіло покрите слизом. Слиз допомагає черв'яку легко ковзати у ґрунті. Він послідовно скорочує м'язи спочатку передню частину, а потім задню. А де ж живуть черв'яки? Чому вони вилазять після дощу? Вони живуть у землі. Після дощу їм важко дихати. Черв'яки дихають через шкіру. Коли ґрунт перетворює, повнюється водою, вони виходять, щоб не задихнутися. Вдень вони ховаються, бо сонячне світло їм шкідливе. Отже, малята, чому черв'яки важливі для природи? Вони роблять землю родючою, рихлять ґрунт для рослин, переробляють старі листя. Чому черв'яки називаються дощовими? Так, тому що вилазять після дощу. Як черв'яки відчувають небезпеку? Через вібрацію ґрунту. А чи можна брати черв'яків у руки? Тільки обережно, щоб не пошкодити. Ви всі чудово спостерігали, черв'яки – природні землероби. Без них, них ми б не могли не мати таких гарних квітів, смачних овочів. Від... Потрібно відноситися до них з повагою. Тепер ви знаєте, що навіть такі маленькі істоти, як черв'яки, виконують велику роботу в природі. Давайте берегти всіх мешканців нашої планети. І запам'ятайте правила поводження. Не чіпайте черв'яків сухими руками, не залишайте їх на сонці. Після спостереження відпускайте назад у ґрунт, не розтопчуйте мокру землю після дощу. До побачення, до наступних зустрічей!